Доброго, доброго всім ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 лютого 2025 року. Сьогодні 25 лютого. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг до 7 години 39 хвилин, а потім перейде в знак Водолій. Час місяця без курсу розпочнеться з 5 години 29 хвилин і до 7:39 буде до часу переходу в знак Водолій. Тому у нас ще залишається до 5 години ранку справи Козерогу. Якщо щось не завершили, вночі завершайте. А вже після п'ятої ніяких посівів та посадок не проводимо. І розсаду не турбуємо, і поливи вже не проводимо, підживлення небезпечні, тому що це час стихії повітря, це водолій, і дуже-дуже небезпечно підживлення в цей час проводити, та й поливи дуже-дуже небезпечні. Але можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. 25 лютого сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 26 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ще й до всього, з 2 години 45 хвилин ночі почнеться напружений час Гекати. І Водолій, і Геката нам підказують, нічого в цей час не сіємо, не саджаємо, розсаду не турбуємо, ніяких агроприйомів не проводимо, і поливи не проводимо, підживлення не проводимо, вони небезпечні. Це час стихії повітря, коли кожна клітина зайнята диханням. Але в гарну погоду можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це ж Геката і знак дуже добрий. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Кімната обов'язково біопрепарати. Хімію не використовуйте. 26 лютого теж сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 25 та 26 лютого 2025 року. Будь ласка, сьогодні і завтра не використовуйте при харчуванні солодощі, продукти із крохмалю, газовані води виключіть із свого раціону, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби.
А що ж можна смачного та корисного приготувати, скажете ви? А готуємо каші такі з гречки, з пшениці, з вівса. А будь-яку рибу використовуємо для приготування смачних страв. Морепродукти. Хто їсть м'ясо, ковбаси, будь ласка, використовуйте. Дуже корисні в цей час проростки насіння, хліб з висівками, молочнокислі продукти. Готуйте квасолю та сою, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки. Нагадаю, картопля, гриби ні в якому випадку. І без термічної не можна використовувати, і з термічною. Це дуже, дуже погані продукти для періоду, коли місяць знаходиться в водолії. Пийте какао, їжте горіхи, мед і ще й пийте до всього чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день. Миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів. Обов'язково щастя вам людського, здоров'я міцного і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!